З корабля на бал, з корабля на бал. Все, йдемо шукати свою колію. І вирушати куди? В Індонезію. Відпочинки, курорти, вікенди, вихідні. Спішимо. Заодно можна і підторгувати чимось. Що в мене є? У мене є тут їсти. Можу трішки підпродавати. Шаурма, кебаб, люля кебаб, шашлик. Боже, яка травичка наросла прям. Весна, весна. Можна було і пополоти, звісно. Боже, який той тягач. Ракурсі, ференс, ну то такий вусач такий. Так, наші поїзди. Поїзд на Індонезію, де? Це ні, боже, який це страшний, господи. Це куди йде? Це може в Бангладеш йде. Угу, угу. Сеча, моча. Я весь в мочі. Иди помойся от мочи. О, велосипеди, велосипеди. Так, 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 Будапешт Келеті. Так, о, бачу вже контингент. Індонезійський, значить ми. Значить, ми вже на місці. Все, очікуйте нові історії з Індонезії вже. Всім чао. Так, знайшли перший віп-клас, Маус Start Hungarians, Будапешт Келеті, Індонезія. Все. Женщина, подождите, и я иду. Все, всем пока. Я э, захожу.